Добрий день, діти! До нас у гості прийшов пес Патрон. Пес Патрон прийшов не просто так. Він хоче розповісти про небезпечні знахідки, які діти можуть знайти на вулиці, і що потрібно робити, коли їх знайшли. Яка небезпека чекає на нас на вулиці, на дитячому майданчику? Ви знаєте, що таке вибухонебезпечні предмети? Це будь-яка речовина або предмет, які здатні вибухнути. Гра з вибухонебезпечними предметами загрожує втратою здоров'я не лише тому, хто вирішив погратися, але й людям, які перебувають поруч. Випадково знайшовши небезпечні предмети, діти чіпають їх, намагаються розібрати, роблять спроби розбити і кидають. У результаті чого від вибухів трапляються нещасні випадки. Тому діти повинні завжди пам'ятати і знати правила поведінки. Подивіться, як вони виглядають. Саморобні вибухові пристрої, гранати, пелюстка, міна, ракети та авіаційні бомби. Запам'ятайте, у разі виявлення незнайомих предметів не можна наближатися до них і торкатися знахідок, і дозволяти це робити іншим. Про знайдені підозрілі предмети слід негайно повідомити дорослих і поліцію. Не можна переносити і перекладати, закопувати в землю. Не можна розпалювати вогонь поблизу знахідки. Не можна розряджати, кидати, ударяти по ньому і приносити предмети додому. Слід запам'ятати дорогу до того місця, де була виявлена знахідка. Не можна брати до рук пістолети, автомати і патрони.
А ще вибухонебезпечні предмети можуть знаходитися в сумці, рюкзаках, іграшках і коробках. До сумок не підходити, іграшки не піднімати. Обережна поведінка під час прогулянки – запорука життя і здоров'я. Пес Патрон дуже раді, що ви так уважно слухали, і сподівається, що ви все запам'ятали. Будьте уважні та обережні.